Слухай, ти тут згадувала про те, що в тебе є велика кількість сертифікацій, да, і там трошки згадувала LinkedIn, і мені чомусь ось ці два світи, вони якось перемкнулись тільки що.
Мгм.
Тому що, боже, цей LinkedIn і ці сертифікати, котрі туди постійно постять, котрі постійно туди ось, знаєш, є в мене один друг, я його там дуже полюбляю, він дійсно, він класний DevOps, але він постить ці сертифікати кожні, блін, 2 дня, що він там щось отримав, там з AWS, з GCP, зусюди. І це, я за нього дуже радий, але це так демотивує в якийсь то певний момент. Розкажи, будь ласка, навіщо delivery менеджеру сертифікати? Це для того, щоб підбісити таких, як я в LinkedIn, чи, ну, вони дійсно потрібні, чи вони тобі були необхідні при тому, що тебе там брали на роботу, чи хтось на них дивився, чи це суто розширення твого scope у знань?
По-перше, мені просто подобається вчитися, тому що я з сім'ї викладачів, і у нас навчання і викладання — це така частина сімейного хобі, я б сказала. В мене там, по-моєму, до третього чи п'ятого покоління рахували, що всі були викладачами. Тому не вчитися мені важко фізично. В мене зазвичай мінімум якийсь один курс активний, мені це дуже подобається. А чи питають про сертифікації під час прийому на роботу? Так. Більше того, прямо зараз, якщо подивитися на вакансії, у деяких певні сертифікації вимагають. Тобто ти можеш, звісно, подаватися, але ти не пройдеш навіть цей початковий відбір, якщо в тебе немає якогось там PMP класичного. У мене немає, якщо що.